Косметика La Roche Posey провокує лейкемію. І як би я не відносилась до бренду La Roche Posey, але сьогодні я буду їх захищати. Факт номер один. У першоджерелі говориться лише про один засіб бренду La Roche Posey, його лінійки Effaclar і засобі Duo. В Україні цього засобу взагалі немає у продажі. А ЗМІ на картинці поставили зовсім інший засіб із серії Lipikar, що налякало дуже багатьох мам, адже саме ці засоби вони використовують для своїх дітей. Інформація про небезпечний канцероген не стосується дитячої серії. Самого бензолу у косметичних засобах не може бути, але він може там утворитись під дією певних специфічних умов. Якщо ви не збираєтесь кип'ятити свій крем, тоді вам нема про що хвилюватися. Якщо умовно все безпечно, чому ж компанія відкликає свої позиції назад? Тому що компанії дешевше відкликати свою продукцію назад і переробити її, ніж виплачувати судові позови, які вже подали деякі люди. Припиняємо паніку, аналізуємо інформацію. La Roche Posay Effaclar дійсно малоефективна косметика у лікуванні акне, але вона точно не викликає раку.